Всім привіт, всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і я підготувала для вас медитацію «Я простір ізобілля». Медитація на достаток, на ізобілля, на магніт для всіх великих можливостей у цьому світі. Тому давайте підготуємось до практики, до медитації. Сядьте, будь ласка, зручно. Зробіть три глибоких вдихи. І на кожному видиху відпусти напругу з плечей, обличчя, грудей. Заплющ, будь ласка, свої очі. Відчуй своє тіло, воно тут, воно безпечне, воно готове приймати. І будемо починати. Зараз ми увійдемо у простір твого ізобілля. Уяви, що перед тобою двері великі, золоті, символом достатку. Це двері до простору твого вищого потенціалу, до життя, де ти вже живеш в ізобіллі, красі, радості. Ти торкаєшся ручки, відчиняєш і входиш. Ти входиш в простір твого вищого потенціалу. Навколо світло, все м'яке, спокійне, благословенне. Ти бачиш себе такою, якою мрієш бути. У цій версії ти щаслива, багата, люблена, легка, світла. Зараз ти починаєш з'єднуватись з собою в цьому ізобіллі. Ти підходиш до себе в майбутньому. Твоя вища версія тебе починає посміхатися. Ти сідаєш поруч. Вона бере тебе за руку і каже тобі: Привіт! Я чекала на тебе. Усе, що ти хочеш, вже твоє. Ти творець, ти джерело і все можливе. Вона передає тобі світляну сферу, яка пульсує в тебе в руках. Це код твого нового життя. Відчуй його зараз. Відчуй свій код твого нового життя. Це твоє нове я. Воно знає, як жити легко. Воно довіряє, воно приймає, воно діє з любові. І ця сфера входить у твоє серце і розчиняється світлом у всьому тілі. Тепер уяви, як зверху в тебе входить енергія. Блискучий, блискучий потік. Це енергія достатку. Він входить у твою маківку, стікає по всьому тілу, до рук, до живота, до стоп. Ти купаєшся в енергії ізобілля. Це твоя енергія достатку. Я дозволяю собі бути багатою. Я створюю красиву реальність. І я відкрита новим можливостям. Я магніт для добробуту. Я магніт для багатства. Я магніт для ізобілля. Я магніт для всіх великих можливостей у цьому світі. Я в потоці, і мої ресурси, вони примножуються. Я віддаю з радістю і приймаю з вдячністю. І я знаю, чого я варта. Моя стабільність, моя щедрість, моє бачення – це все є магнітом для великих можливостей в цьому світі. І ти бачиш, як на твоїй ладоні з'являються символи. Це знаки твого оновлення.
Побач, будь ласка, ці символи і запам'ятай його. Ці символи, вони живуть в тобі, знаки твого оновлення. Ти вже тут є. Ти є магнітом для добробуту і відкрита новим можливостям в цьому світі. Зараз я хочу, щоб ти наповнилась і подякувала своїй вищій версії. Подивись на неї і скажи їй: я приймаю твою мудрість, я – це ти, і ти – це я, і я це приймаю. Наповнюйся, наповнюйся цією мудрістю і потихеньку, потихеньку починай повертатись. Відчуй своє тіло, вдих, серцебиття, порухай пальцями рук і ніг, зроби вдих і на видиху повертайся тут і зараз. Відкривай свої очі і візьми, будь ласка, листочок з ручкою і запиши, яким є твоє життя в цьому просторі ізобілля. Напиши все, що ти бачила. Намалюй або запиши символи на листочку, які ти бачила, і ти можеш їх носити з собою, як якір нового стану. І ти пам'ятай, ти є магнітом для багатства, ти є магнітом до великих можливостей, ти є магнітом для кращого життя, ти є магнітом для достатку, ти є магнітом для всього-всього найкращого, що є в цьому житті.
Приймай цю мудрість. Ти вже є. Ти вже в цьому просторі ізобілля. Просто довірся Всесвіту. Да буде так. І так і буде.